Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Бог нам дав чудову золоту погоду, теплий вересень. Я хочу показати, як зріє зізіфус на цей час. Він в кращому стані достигання, в більш такому зрілому, ніж минулого року в цей же період. Не дивлячись на те, що в минулому році було дуже спекотне, посушливе літо, дуже жарке, але на початку вересня задощило, похолодало сильно, і це ну, вплинуло на строки дозрівання, я думаю. Хоча також, я думаю, додає тої ваги, що починає стигнути швидше, то що дерева ці молоденькі, вони з кожним роком все сильніше і сильніше ну, набирають сили і краще себе почувають, і, можливо, через це будуть кращі результати показувати. Тут я стою перед сортом Коктебель. Бачите, тут деякі плоди взагалі дуже гарні, великі. Більшість таких середніх поки що. До речі, хочу сказати, що загрузився він цього року не дуже сильно. Ну, це дерево конкретне трохи краще має, а на цьому менше. Не знаю, з чим це пов'язано. Це і Коктебель, і Я-Цзао так себе повів цього року, хоча в минулому вони досить гарно себе показали. Інші сорти, такі як Sugar Cane, тут у мене, яке я вже показував, і Десертний, вони нормально. Жу-Тау-Цзао також. Самий стиглий на цей час це Sugar Cane, я його вже показував, він перший у мене дозрів цього року. Весь покоричневів, висить, такий симпатичний, не осипається поки що. Дещо починає підвялюватися. І знаєте, що я помітив? Якось раніше не звертав уваги. Якщо плід цього сорту трохи підвялений, він при, м, має такий присмак не тільки фініка, а ще й якоїсь цукерка ніби. Такий гарний, дуже цікавий, незвичний. Не у всіх такі присмаки є. А в цього сорту є. Є ще в нас е, такий сорт, виведений в Нікітському ботсаду, як е, відомий багатьом конфетний або цукерковий. Можливо, він іще більш смачний, або ні, не знаю. Я його лише пощепив, буду куштувати і порівнювати потім наступні роки. Але поки мені подобається присмак цього підвяленого Sugar Cane. Так, ну, тут я посадив ще одну Honey Jar. На ньому лише одна сигналочка. Він у мене просто був не дуже политий, один час тому так пожовк. Будемо дивитися, як він все покаже. Теж дрібні плоди, але теж дуже солодкі, смачні мають бути. Побачимо.
Тут наш десертний. Він уже дозрів цього року. Ну, майже дозрів. Хоча в основному з одної сторони він е, окрашений вже коричневим, з іншого боку зелений. Е, в той час як Sugar Cane весь цілком уже коричневий. Так. Це на двадцять восьме вересня. Так, майже весь дозрів. Так, ідемо далі. Ну, Коктебель я показував вже. Він чомусь, чомусь з врожаєм підвів цього року. Не знаю, ніби сприятливі погодні умови були під час е, цвітіння. Не знаю, чому так. Буває. Так само, як і Я-Цзао. Він трохи краще дозрів на цей час, ніж минулого року. Але він так десь приблизно, як і Коктебель, трошки пізніше дозріває. Повне дозрівання, я думаю, в жовтні десь. На початку жовтня. Принаймні в моїх умовах. Теж дуже смачний, хороший сорт, не розтріскується, має маленьку кісточку. Так, ну і Жу-Тау-Цзао покажу вже. Я вже по, по ньому окреме відео знімав, але зараз покажу, як він на цей час. Бачите, вже краще дозрів. Майже, майже весь дозрів. Я його вже і зривав. Приблизно так, як десертний, або трохи, трохи краще може. Ну, за рахунок того, що я вже обірвав частину плодів. Так, а тепер для вас хочу зважити пару плодиків тих сортів, які я цього року ще не важив. Тут у нас десертний, тут Я-Цзао, тут Коктебель. Десертний виглядає найдрібнішим. Зараз його будемо важити. сім, вісім, є і п'ять, сім. Ну, тут зрозуміло. Так, Я-Цзао. Бачите, один плодик нехарактерної форми був на дереві. Ну, таке буває. Так, сім, вісім, шість, шість. Так. Ну і Коктебель. Найбільший плодик цього року. тридцять п'ять. Практично як і минулого. Ну, тут є різного калібру. п'ятнадцять, двадцять один, десять, дванадцять, дев'ять. В общем, від і до різні. Така погода, що деякі плоди, особливо на, на цьому, на коктебелі, починають в'ялитися прямо на дереві. Такі вони стають о, більш зморшкуваті. Я-Цзао теж деякі. О, я казав, не розтріскується, ну, але в загальному він менше всіх розтріскується. Десертний більше всіх. Одним словом, така ситуація з зізіфусами цього року. Результати в цілому хороші в загальному. Смачні, класні плоди, корисні для здоров'я. Бажаю всім гарних врожаїв, Божого благословіння, Україні чим швидшої перемоги, звільнення і взагалі, щоб зупинилася війна і ми всі могли спокійно насолоджуватися вже своїми плодами, врожаями, деревами, а не переживати і не турбуватися, не хвилюватися за близьких і рідних людей. Всього вам найкращого.